Да. Вот.
Я шукала свою кішку, вона десь зникла. Ми сподіваємося, що вона знаходиться вдома. Розуміємо, що щось летить. І тільки я відкриваю двері, і воно бабах! Це був перший вибух. Попадає у кришу біля мого сусіда.
Чоловік знаходився на третьому поверсі, знаходився в своєму ліжку на дивані. На нього впали три плити, е, придавило йому ноги, дві, дві плити знаходились над грудною клітиною, над обличчям. Відкритого кровотечіння не було, людина знаходилась при сознанні, е, медики були присутні, надали першу медичну допомогу та доставили людину до медичного закладу.
Приліт прийшовся відразу там, де знаходились рятувальники. На жаль, на жаль, троє наших побратимів загинуло, ще один постраждав.
Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова, тихо.
Загиблі колеги – це доволі досвідчені рятувальники з досвідом рятування людей, з досвідом гасіння пожеж. Рятувальники, які пройшли ці два роки війни і залучались на більше сотні пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Рятувальники, незважаючи на те, що сталася трагедія з їхніми побратимами, вони продовжували роботи з рятування.
Знаємо, що наші підрозділи Де Ес Ен Ес, у них на першому місці це рятування життів на наших цивільних. Наразі, за нашою інформацією, під завалами вже нікого немає.
З цього будинку було евакуйовано біля шістдесяти людей. Наразі на цьому місці проходить ще ліквідація наслідків, усування аварійності. Ну і, звичайно, там будемо проводити планування щодо відновлення.